Доброго ранку, мої любі дітки, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на заняття із аплікації.
Доброго дня, дітки! Ми пізнаємо світ багатьма способами. Один із них – це книга. Книги є нашими друзями. І ми з вами на минулому занятті дізналися дуже багато цікавого. Я знаю, дітки, що ви всі дуже любите казки. А чи знаєте ви, де живуть казки? Так, молодці! Казки живуть у книжках, яскравих, дитячих, цікавих. Дітки, скажіть, а чи любите ви, коли вам читають книжки? Ну, звісно, я впевнена, що коли вам читають казочки або ж іншу якусь літературу, вам це дуже-дуже подобається. Дітки, до нас завітала книжечка. Погляньте на неї. В цій книжці заховано дуже багато казок. Скажіть, а як же нам знайти потрібну казочку у книжці? Так, правильно, треба покласти закладинку. Закладинки бувають різні. Ось подивіться, дітки, якими можуть бути закладинки. Книги, малята, відкривають нам нові світи, цікаві пригоди. І щоб шанувати книгу, ми можемо зробити їй подарунок закладинку. Давайте пригадаємо правила поводження із нашими книгами. Отже, дітки, перш ніж книжечку читати, правила потрібно знати. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши у книжках. Не рви і не загинай сторінок. Не читай під час їжі. Не читай лежачи. Користуйся закладками. Поверни книгу вчасно. Щоб завжди книжки тримати у належному порядку, треба в них постійно мати отакі зручні закладки. Тому сьогодні я пропоную вам, малята, зробити таку аплікацію, закладинку для книги. Дітки, а зараз перейдемо до нашої роботи. Ось таку закладинку ми будемо виготовляти. Подивіться, будь ласка, якого вона кольору.
Так, вірно, зеленого. А чим же прикрашена наша закладка? Так, геометричними фігурами, кругами та квадратами. А скажіть, дітки, скільки кругів? Правильно, три. А скільки квадратів? Так, молодці, два. А скажіть, якого ж кольору круги? Так, червоні, а квадрати? Так, синього кольору. Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, з якого ми зробили ось таку заготовку прямокутної форми. Це і буде наша закладинка. Геометричні фігури для її прикрашання, а саме три кола та два квадрати, серветка, пензлик, клей та бажання працювати. Спочатку викладаємо наші фігури на нашу закладинку. Беремо круг та кладемо його ліворуч. Далі беремо другий круг та викладаємо його праворуч. Залишився ще один круг, ми його покладемо посередині. Тепер будемо викладати квадрати. Викладати ми їх будемо між кругами. Ось ми з вами і склали візерунок для нашої закладинки. Залишилося тепер приклеїти наші фігури. Беремо коло, перевертаємо його та кладемо на серветку. Змащуємо його клеєм, ось так, та приклеюємо до нашої закладинки. Залишки клею витираємо серветкою. Так само робимо і з іншими фігурами. І ось така закладинка у нас з вами вийшла. Дітки, візьміть свою найулюбленішу книгу та покладіть до неї свою закладинку. Тепер ви завжди знайдете сторінку, на якій ви завершили читати чи дивитися книгу. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!